У мене уродські нігті, про це написали в коментарях. І, звісно, хто б це міг написати, як не майстер манікюру з довголітнім стажем з фейкового аккаунту без робіт у портфоліо. І, напевно, писала тоді, коли було віконце між клієнтами, якщо клієнти в такого майстра взагалі є. І справа навіть не в майстрі, а справа в тому, що нашим суспільством не сприймаються натуральні довгі міцні нігті, які мають властивість при великій довжині закручуватися всередину, що є анатомічно нормальним. І взагалі якось перестало адекватно сприйматися будь-яка натуральність. Наше суспільство звикло до гель-лаку, нарощених нігтів, покриттю під ню і, звісно, форми мигдаль, під якими, якщо їх знімеш, нічого вже не залишилось. І єдине, що їх рятує, це покриття, яке їх зміцнює. І чомусь нормально стало писати блогерам у коментарях, що в них не такі нігті, не такі губи, ніс, волосся, обличчя, зуби. А найзагадковішим для мене стало понівечене сприйняття натуральної краси людей. Не розумію, коли ось це стало гарним і чому всі повинні виглядати так, а не інакше. І якщо у вас виникають такі вимоги до чужих людей і до себе, рекомендую вам звернутися до психолога та пропрацювати сприйняття реальності та власного тіла. Тому що допоки ви не любите себе, ніхто не полюбить вас. А особисто я, як не носила гель-лак п'ять років, так і не збираюсь носити, так як краще натуральних, міцних та доглянутих нігтів немає нічого. А ви як думаєте, такі коментарі це адекватно чи привід задуматися?